Якщо ти дивишся зараз це відео, ти швидше за все переживаєш розставання або вже пережив його. І знову ж таки, я можу тебе привітати, ти попав на правильне відео, на правильний канал. Я взагалі вважаю, що в нашому суспільстві недооцінюють те, як розставання може е, ламати психіку. Що я маю на увазі, якщо у хлопця відсутні е, певні знання, якщо у нього викривлена картина світа, просте розставання, нібито, просте розставання з дівчиною, да? Що, що це таке? Просто розійшлися люди, таке буває. Може настільки витягнути в тебе сили, настільки може демотивувати, що взагалі абсолютно нічого не хочеться робити. Ти думаєш, що все, кінець світу, ти кращої не знайдеш, тобі хочеться плакати, тобі хочеться пити вино, тобі хочеться показати усьому світу, наскільки ти нещасний. Ще раз, не треба недооцінювати оцей процес. Тобто людина, з якою ти близький, твоя дівчина, твоя дружина, вона дуже сильно впливає на тебе. І цей вплив, він може бути абсолютно різний. Тобто ти міг бути з дівчиною, яка а, тебе постійно тригерила на щось негативне, постійно тебе демотивувала, постійно з кимось тебе порівнювала. Але навіть за такою дівчиною ти можеш відчувати якісь почуття і ти хочеш її повернути. І раніше я говорив, що жінка, яка знаходиться біля тебе, вона має викликати в тебе е, хороші емоції, вона має бути позитивним тригером, але я б це навіть перефразував. Бо абсолютно з будь-якою дівчиною ти час від часу можеш відчувати якийсь позитив, можеш відчувати якісь щасливі моменти. Я скажу по-іншому, жінка, яка біля тебе, вона не має бути негативним тригером. Незважаючи на те, що у вас є якісь хороші моменти, якщо більшість часу це причина того, що в тебе поганий настрій, це причина того, що ти постійно знаходишся в конфліктах, що ти постійно з нею сваришся, да, це перекреслює усі її позитивні сторони. Тому замість того, щоб концентруватись на цій крихітній частині позитиву, на тій крихітній частині хорошого, що в тебе було, завжди згадуй цей негатив, який був присутній у ваших стосунках. Всі істерики, які починалися, всі сварки, будь-які порівняння з її сторони, ті відчуття, які ти відчував, коли дівчина тебе з кимось порівнювала. Оце, коли ти починаєш скучати за цією людиною, оце в першу чергу має сплив, спливати в твоїй голові. А не те, що ой, було так класно, ми якось там поїхали на природу, ми так класно посиділи і все. Ні, не це має спливати в першу чергу. Я навіть тобі порекомендував сісти і виписати всі ці відчуття, всі якісь негативні моменти, які були присутні, десь собі на блокнотику.
Ти це візуалізуєш, це тобі допоможе, да? Тобто ти глянеш, <laughs> я думаю, там буде немалий список, особливо якщо ви часто сварились, ти на це все подивишся, і твоєму мозку буде простіше. Бо він буде думати, ага, да, окей, в нас було щось хороше, але подивися, скільки всього в нас було негативного. Зазвичай говорять, що в бочці з медом ложка дьогтю може все зіпсувати. Але зараз більшість стосунків – це діжка з дьогтем, де є просто ложка меда. І люди скучають за цією ложкою з медом. Це навіть стосується тих, хто ще досі не розійшовся. Тих, в чиєму житті досі присутня ця дівчина. Хоча ти розумієш, що е, потрібно завершувати ці стосунки, але ти ніяк не можеш наважитись. Оцей список, який ти собі випишеш, тобі також допоможе. І те, теж такий момент, дуже багато людей, коли їх запитують, після чого вони готові розійтися, називають чисто фізичну зраду. От якщо дівчина з кимось там полижеться, з кимось там потрахається, то все, точно я буду її кидати. Це теж якийсь такий стереотип, бо найважливіше це те, як ти себе почуваєш. Не треба шукати собі якихось причин, щоб пояснити свій стан. Якщо ти розумієш, що в певний момент людина, з якою ти живеш, тобі вже з нею перестає бути комфортно, все, не треба шукати пояснення цього. Тобто достатньо того, що ти не хочеш продовжувати стосунки з цією людиною, ти не хочеш продовжувати шлюб з цією людиною. Оцього твого внутрішнього відчуття достатньо з головою. Бо дехто навіть і не проти розійтись, але з подачі дівчини. Дехто не проти розійтись, якщо дівчина прийде і скаже, слухай, я там поїбалася, що ми будемо робити? Тоді хлопець, о, все, тепер ми точно розходимось. Не треба до цього взагалі доводити. Таке рішення, я розумію, воно непросте, воно досить нелегко дається, але завжди треба думати в стратегічному напрямку. Якщо ти зараз не з цією людиною, з якою ти хочеш, не на тому місці, щасливим ти бути не можеш. Починають з'являтися всякі херові думки в голові. Тому треба нарешті зібрати там свої яйця в кулак, якщо вони присутні, намацати їх, і все-таки прийняти це рішення, як би складно тобі б це би не здавалося. Плюс, якщо ти вже розійшовся, от якщо ти там сказав, от все, я не хочу з тобою більше будувати стосунки, давай розійдемося, а потім намагаєшся за певний час, ти розстався, і ти бачиш, що тобі хреново, ти намагаєшся писати їй, тебе теж нічого доброго не шукає, розумієте? Жінка, вона ніколи не забуде того, що ти дозволив їй піти, з абсолютно будь-яких причин. Навіть якщо в момент розставання вона просила залишитись, вона казала, що е, все добре, да, давай спробуємо ще раз і так далі. Якщо після цього ти її відпустив, назад дороги немає. Тобто, навіть при поверненні вона ніколи не буде бачити в тобі того чоловіка, якого бачила раніше, незважаючи на всі ті слова, що вона буде тобі при цьому говорити. Тобто в короткостроковій перспективі вона подумає: о, класно, значить він все-таки зрозумів, яке щастя втратив, в неї підніметься самооцінка, але за певний проміжок вона зрозуміє, що ні, якщо він дозволив мені піти, значить він дозволить ще раз мені піти, і якогось хорошого майбутнього з цією людиною бути не може. Тобто вона буде вже в пошуках когось іншого. То це безповоротній процес. Дуже часто чую, що люди говорять, що ой, слухайте, та, та ми не роботи, ми не можемо просто так взяти і розійтися, якщо е, у нас з людиною було стільки спільного, ми стільки років разом прожили, ну як так взяти все і обірвати? Розумієте, всі, хто так говорить, що їх об'єднує якийсь емоційний зв'язок, це, з моєї точки зору, повні лахи. Повні. Це виправдання власної безпомощності, це бажання залишитись в якійсь теплій ванні і з викривленою також е, картиною світу. Зрозуміло, що ми не роботи, але якщо дивитися на якісь взаємодії з людьми, як на те, що от ми довгий час взаємодіяли, значить нам треба продовжувати бути далі, хоча нам не добре разом, це повний треш, повніший. Дивіться на це все як на хороший фільм. В якийсь момент ця людина була частиною вашого життя, потім у вас помінялося, у вас помінявся світогляд, у вас з'явилися якісь нові бажання, ця людина випала з вашого життя. Таке буває, це норма, це норма. Фільми, книжки, все в нашому житті закінчується рано чи пізно. Та, можна знайти людину, з якою ти проживеш більшість життя, і я буду радий, якщо а, так і станеться. Але якщо ти ще молодий хлопець, або навіть старший хлопець, який прожив з дівчиною вже там п'ять чи десять років, ніколи не пізно почати нову сторінку свого життя. Набагато щасливішу, набагато прекраснішу. А оцей додатковий якір, додатковий груз буде тебе тягнути тільки вниз. Якщо вам подобається це відео, якщо ви тут почули щось корисне для себе, то маю до вас прохання підписатися, маю до вас прохання поставити лайк і написати коментар з підтримкою. Також переходьте в Телеграм, відкриту е, спільноту, підписуйтесь в закриту, якщо маєте бажання, та будемо з вами спілкуватися. Та й загалом будь-яка активність допомагає просувати це відео. Тому також пересилайте його тим друзям, які недавно пережили розставання або ніяк не можуть на нього наважитись. Один з найважливіших елементів, я би також назвав, що потрібно сформувати простір.
Простір після розставання. Що мається на увазі? От ви жили довгий час з людиною, у вас вже якась стала рутина, ви вже звикли до того, як проходять у вас ранки, ви вже звикли спати з цією людиною, ви вже звикли з нею проводити час, в якийсь момент це все обривається. І саме в цей момент потрібно забрати все лишнє, забрати всі тригери, які тобі нагадують про колишнє життя. Це може бути абсолютно будь-що. Це може бути якісь подарунки, якісь дрібнички, якісь е, продукти в холодильнику, страви, які ви разом готували. Це може бути маршрут, по якому ви разом ходили. Це все потрібно переформатувати. Тобто поміняти маршрут, якщо сильно тебе не відпускає, змінити квартиру, в якій ви разом жили, купити новий одяг, купити також там <laughs> нові продукти. Повністю сформувати новий простір, щоб ти був відкритий до чогось нового, щоб в тебе не було оцих е, атрибутів старого сімейного життя. І от всі ці нові предмети, всі ці нові звички, які ти імплементуєш після розставання, вони в тебе будуть асоціюватися з новою аркою, з новим епізодом твого життя, з чимось прекрасним, бо перед тобою буде повне незнання, і це незнання, воно, звісно, буде будоражити твій мозок. Мало того, сформувати цей простір, цей простір потрібно чимось заповнити. І не просто чимось, а чимось конкретним. Ти маєш повністю перебудувати своє звичне життя до повної невпізнаваності. Одні звички мають прийти на зміну іншим звичкам. І от все це, це буде початком твого холостяцького життя. Бо якщо ти ще живеш в ілюзіях, що можна все повернути, якщо ти живеш по старих звичках, по старому способу, тобі хочеться назад і назад, нічого доброго тебе також не чекає. Як я і казав, треба бути в цьому плані прагматичним і не треба недооцінювати важливість цього всього. Бо якщо ти продовжуєш варитися в цій старій каші, продовжуєш оце е, пускати слюні по своїй колишній, е, чесно, мені тебе не шкода, не шкода, просто тебе нічого хорошого в цьому житті не чекає. Тобто, чим раніше ти відпустиш минуле, чим раніше ти візьмешся за те, щоб будувати теперішнє і майбутнє, тим е, краще в тебе будуть йти справи. Також такий важливий момент. Дивіться, головні страхи, вони які? От які головні страхи вам муляють голову? По-перше, це те, що ти не знайдеш нікого кращого. Ця дівчина – це максимум, який ти можеш знайти. Тобі дуже пощастило, що е, вона тобі трапилась в житті, і ти не хочеш її відпускати. Це також сказки для умалішоних. Зрозумійте, Завжди можна знайти когось кращого, з ким будувати життя. Питання в тому, чи ви хочете на цьому засейвитись, чи ви хочете зупинитися саме з цією людиною. Питання не в тому, чи існує людина, з якою вам буде краще. Вона точно існує. Просто ти вирішуєш, в який момент зупинитися. Все. Зрозуміло, якщо у тебе в житті було дуже і дуже мало досвіду з дівчатами, і тобі дійсно пощастило зайти в якісь стосунки, ти будеш більше за це хвилюватися. Але тут моя також рекомендація. Якщо ти розійшовся, тобі треба просто, по-перше, надолужити от всі ці роки, коли ти був в стосунках, і дізнатися, як взагалі відбувається пошук дівчат, походити на побачення, познайомитись, і це також буде облегшення для твого мозку. Він зрозуміє, окей, якщо я можу а, на вулиці з кимось познайомитись, якщо я можу з кимось познайомитись в інтернеті, значить ми точно знайдемо когось кращого. От в чому основна проблема. Більшість хлопців, вони не вірять в те, що получиться, що, що краще нехай буде е, от така дівчина, сяка така, але це доступ до сексу постійний і, в принципі, е, нехай. А те, що ти хочеш щось кращого, а те, що якісь моменти тебе не влаштовують, на це очі закриваються. Це також виправдання бездії, бо, е, зрозуміло, для того, щоб сформувати собі альтернативу, доведеться е, набагато-набагато більше напрягатись. Тобто в стосунках з людиною, яка тебе вже провалідувала, яка тебе вже одобрила, з якою ти вже знаходишся, не потрібно сильно розвиватися. Отут помилка, да? Люди заходять в стосунки, все, вони стають на місце, вони розслабляються, знаєш, оце стають скуфами, появляються певні животики, бо люди на повному чілі. Навпаки, постійно треба підтримувати е, свій зовнішній вигляд, да? Тобто якусь теорію в голові, постійно дивитися відео, е, слухати, спілкуватися з іншими хлопцями, щоб ти розумів, що в разі чого, навіть якщо в тебе щасливі стосунки, в разі чого, ти без проблем з тим багажем знань, з тим досвідом, який в тебе зараз є, ти знайдеш собі іншу дівчину. Тому, знову ж таки, от, теж на мою думку, якщо ви молодий хлопець, я також не рекомендую зразу запригувати в якісь стосунки. Краще походити на побачення, познайомитись, щоб потім в старшому віці, коли ти вже е, залетиш в більш серйозніші стосунки, ти все рівно розумів, що в тебе був досвід е, знайомства і побачень, і в разі чого ти без питань до нього повернешся. Тобто це не буде проблемою для тебе. От я говорив про два пункти: е, сформувати простір і заповнити цей простір. Третій пункт, він обов'язковий. Якщо ви вже розійшлися, потрібно розбавити цей простір іншими дівчатами. Це просто must have. Якщо ти просто там, окей, почав нагружати себе більше роботою, більше спортом, але дівчата відсутні, це дуже і дуже хреново.
Тоді твій мозок, він теж починає думати, ага, раніше в нас була там жіноча підтримка, жіночі обнімашки, у нас був секс, зараз його немає. Ми кудись пішли не туди, давай будемо спробувати повернути те, що в нас було. Тобто в обов'язковому порядку для того, щоб не пускати слюні, соплі і прочі рідини зі свого організму, потрібно після розставання ходити і знайомитися з іншими дівчатами. Навіть якщо тобі стрьомно, навіть якщо тобі не сильно хочеться, іншого способу людство ще не придумало. Чим більше в тебе буде е, дівчат після розставань, тобто ти походив з однієї на побачення, потім пішов з іншою, е, з однієї секс, з іншою секс, все, твій мозок, він, він оцінить твої дії. Він скаже, о, їбать, ти красавчик, значить, ми все-таки на правильному шляху, значить, те рішення, яке ми прийняли і яке, в якому нам було неприємно в моменті, воно стратегічно правильне. І дивіться, зрозуміло, що е, після розставання, швидше за все, ви не знайдете швидко дівчину того рівня, з якою е, ви були. Це, до цього теж треба відноситись з розумінням. Звісно, різні дівчата бувають, але я говорю про випадки, коли самі стосунки, вони по собі не були поганими. Зрозуміло, що дівчина вам зраджувала, ми, ми про це не говоримо. Але якщо дівчиною вам було добре, але ви, ви так чи інакше вирішили це все діло закінчити, вам доведеться трішки попотіти. Знаєте, я маю дуже багато прикладів зі свого життя, з прикладу своїх знайомих. Якщо ви не хочете обривати повністю спілкування зі своєю колишньою, ви такі думаєте, ай, окей, ми розійшлися, але будемо там підтримувати якийсь формат взаємодії. Це також абсолютно програшна стратегія. Це має бути, знаєте, як відрізають пуповину. Один раз, а не десять раз по чуть-чуть. Ні. Бо коли немає шляху назад, коли ви собі повністю обриваєте шляхи для відступу, ви починаєте рухатись вперед. Якщо ви собі лишаєте якусь лазейку, лишаєте якийсь чорний вхід, що е, окей, ми розійшлися, але час від часу ми бачимось і просто займаємось сексом, все, руху вперед не буде, буде рух тільки назад, назад до повної сраки. В такому форматі мозок ніколи не буде працювати на сто відсотків у ключі пошуку е, нових варіантів, бо завжди є оцей сейвовий варіант з твоєю колишньою. Тобто я вам пропоную один раз постраждати, один раз зробити важке рішення, щоб потім не страждати, щоб потім е, не, не робити всяких дурних і тупих рішень. Бо зазвичай люди вибирають навпаки, вони дуже і дуже люблять от так звані полуміри.
Ай, буду спілкуватися з колишньою, е, поки там собі шукаю інших дівчат. Це дикий варіант, це зашкварений варіант. А на цьому наразі все. Напишіть також в коментарях, який у вас був досвід з розставанням і що вам допомагало.